Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, єпископе Леоне, ваші магніфіценції, ректори, професора, улюблені брати в священстві, богопосвячені особи, дорогі брати і сестри. Ну, ви всі дорогі брати і сестри, але так кажуть, в кінці говориться вже дорогі брати і сестри, після всіх. Коли хтось бавив маленьких дітей, мені приходилось, то знає, що це таке, коли дитина хоче спати, а не може заснути. Як воно капризне. Хоче то, дай, поки даєш, показуй пальчиком, дай мені то, поки береш це, цю іграшку дати в дорозі до дитини, вона вже перехотіла. Тільки ближче до неї, ні, не хочу. Дай то, дай то. Ти на руки плаче, на положиш плаче, і так плаче. Воно хоче спати, капризніче, або його щось болить, або як зуби лізуть. Так, тобто маленька дитина, капризна, це великий виклик для батьків і для няньок, або тих, хто бавить. І сьогодні ми в Євангелії чуємо про те, що Ісус Христос говорить про тих, до кого Він звертався словом, до кого Він прийшов. Він говорить, що вони як діти, які були капризні, як діти на Майдані. Діти на Майдані, вони діляться на кілька груп і домовляються, як вони будуть гратися. І дуже ображаються, коли порушують правила. А зазвичай вони порушують правила. Тому що не про правила йде мова. Ними керує щось інше. Просто гра, просто бути, просто щось робити. Але без мети, без чогось такого конкретного. Ісус Христос, звертаючись до фарисеїв, всіх тих, хто відкидав Господа, дає їм такий докір для того, щоб їх пробудити, для того, щоб їх усвідомити, щоб їх потрясти, привести до замислення, говорить до них різними словами і прикладами, щоб вони задумались. А для того, щоб задуматися, то потрібно зупинитися, потрібно вийти десь в сторону, відійти. Як один чоловік розказував, перед тим, як він виходив, він артист, виходив на сцену, він завжди зупинявся в сторону і стояв в тиші, і там хтось його запитався, чому ти там стоїш, що ти робиш? Він каже, я мушу зустрітися з собою. Дуже такий цікавий вислів. Я маю зустрітися з собою, щоб вийшов я.
Перед екзаменом ми також маємо зустрітися з собою. Перед як війти, ще стоїмо. Звичайно, часто ми вдаємо, що молимося. І дійсно молимося. І тоді горлива молитва, я думаю, що ніколи так студент побожно не молиться і ніколи таких черг ангелів не стоїть там в небі, як під час сесії. Але є важливе зупинитися, затриматися, подумати, зібратися. Дорогі брати і сестри, скільки зусиль потрібно докладати до того, щоб зустрітися з собою, щоб зустріти себе, щоб відчути себе. Я не говорю зрозуміти, тому що, мабуть, ніхто себе не може зрозуміти, але це є певне завдання. Ісус Христос закликає до того, щоб задуматися. Так як ми чуємо, апостол Павло до Тимотея пригадує йому, говорить, де ти знаходишся, яка велика благочесть, яка велика таємниця благочестя, об'явлення, оправданий в дусі, тобто заохочує до замислення. Для чого? Бо коли людина починає замислюватися, вдумуватися, виходить і зустрічає когось. І ось ця зустріч з кимсь, вона є дуже важлива. Коли хто читає духовну книгу, чи слухає свідчення, чи читає тексти Святого Письма, коли є медитація, чи коли є медитація, то говориться, коли тебе щось торкне, зупинися, не читай далі. Просто затримайся і почни над цим роздумувати. Чому це є так важливо? Тому що це є така хвірточка, через яку я виходжу до зустрічі з особою. І кожне навернення, воно розпочинається від такої задуми, замислення, від тиші, зустрічі з особою. І тоді від зустрічі з цією особою я відчуваю, якби танеть, якби появляється цей образ, я починаю розуміти, хто я. Це зустріч з Господом, особиста зустріч з Господом, яка відбувається в задумі, в тиші, в різних формах, які ми називаємо адорація, споглядання, медитація, чи просто роздум, споглядання. Ця зустріч з Господом, яка закріплює те, що я пізнав, те, що я почув. Так як колись, хто пам'ятає, як робилися фотографії, є проявитель, є закріпитель, там ваночки і так далі. Потрібно було це все. Не вистачить сфотографувати, потрібно було цю пленку проявити, потім потрібно було ще і закріпити і так далі. Ось пізнання Бога – це є певний процес, в якому кожен з нас бере активну участь.
І від цієї участі, до якої покликує нас Господь, родиться віра, родиться любов, і що є важливе, родиться свідомість того, хто я. Оце, дорогі брати і сестри, є дуже важливе. Я знаю, хто я. Я знаю, звідки я. Я знаю, куди я прямую. Це називається тотожність. Але тотожність, котра є відкрита і збудована, і створена самим Творцем, любов'ю, Богом, в якого споглядаючи, я знаю, хто я. Це є фундамент, це є основа, це є цей стержень, котрий допоможе пройти і розрізати усі бурхливі хвилі, які будуть зустрічатися на дорозі кожного з нас. Тому не бійтеся, ці хвилі будуть. Як один сказав, каже, кожний оптиміст скаже так, що може бути хуже. Кожний оптиміст. Але той, котрий виходив в море, котрий знає, до якого порту йде, він знає, що можуть бути проблеми. І він до них готується. І для того спеціально навчає свій екіпаж, щоб кожен по команді тягнув той шнурок чи виконував ту чи іншу дію, для того, щоб корабель стояв в правильній траєкторії і в правильному положенні, в залежності від того, з якої сторони хвилі. Щоб не стояти боком до хвиль, тому що вони його перекинуть. Тільки весь час виставляти корабель напроти хвиль, щоб носом розрізати їх. Отож, кожний свідомий християнин, котрий будує себе на Господі, є свідомий того, що прийдуть труднощі, прийдуть проблеми, прийдуть випробування, і до них готується, і на них чекає. Не створює їх. Бо досить часто хтось створить проблеми, потім терпить і каже, Бог мене хрестом обклав. Це наслідки. Будуть, але я маю в них війти. І до цього готує апостол Павло Тимотея, пригадує йому, усвідомлює, пам'ятай, де ти є. Ти є в Божому домі. Ти є в Божому домі.
Це є церква, яка є церквою живого Бога. Вона є колоною і фундаментом правди. Тобто будь свідомий, де ти є. Для того, щоб коли прийдуть ці різні випробування, щоб міг встоятись. Чому це є так важливе, дорогі брати і дорога сестро, оця свідомість і сила перебувати в Божому Дусі, перебувати в ньому? Тому що коли приходять труднощі, вони схиляють людину до того, що вона починає вдивлятися в свою неміч, вона починає вдивлятися в свою слабкість, вона починає вдивлятися в себе і починає знеохочуватися, або починає діяти якось агресивно, або взагалі падати в відчай, падати в паніку, все пропало, ще все пропало. Вона починає дивно поводитися, як той, не буду цього, як той якийсь песик, який загубився на залізничному вокзалі, господарі поїхали чи десь його загубили, воно бідне тиняється в ту чи іншу сторону. Дорогі брати, дорога сестро, досвідчуючи своєї слабкості, досвідчуючи немочності, своєї особистої, але також досвідчуючи різних загроз, які є зовні, воно показує, що ми в собі не маємо сили, що ми в собі є слабкі. І тому, як кожна дитина, мудра дитина, коли щось стається важко, то що робиться? Бігом біжить до тата і до мами. Вскакує, обнімає тісно і там себе відчуває безпечно. Ось Господь, коли допускає ці різні труднощі і в нашому особистому житті, і також назовні, створює якби таку кладку, якби таку дорогу, щоб ще більше прибігти до нього, щоб ще більше в ньому відчитати себе, щоб в ньому знайти силу і потім дати свідоцтво, який могутній Господь. І засвідчити Його, і проповідувати Його, і нести Його, а не себе і свої якісь осягнення, свої якісь харизми, які я прихватизував, котрі дав Господь, котрі дав Дух Святий, а я їх вже зробив, що це вони вже мої.
Замість того, щоб ними служити, то я почав носити як хореньгви на процесії перед собою і проповідувати себе. Тому є оця небезпека, що я можу перестати проповідувати Господа, а проповідувати себе і поводитися в його храмі як чужинець. І говорити, <laughs> я тут не живу, я тут в гостях. Це так, господар тут, та це тут домашні такі. Це небезпечна поведінка, коли видно, що щось є не так, зразу відгороджуватися. Спочатку емоційно, почуттєво. Та це вся церква, та це ці священики, монахи, та це вони, та це папа і так далі. Так швидко ізолюватися, сепаруватися, що я взагалі тут ні при чому. Багато різних викликів перед кожним з нас стоїть, але те, до чого нас запрошує Господь в сьогоднішньому слові, пам'ятай, хто ти. Дивись на мене, вдивляйся в мене, зміцнюйся в мені, скріплюйся, будуй себе. Вибудовуй оцю сильну вертикаль. Я і Господь. Через адорацію, через тишу, через медитацію, через читання Божого Слова, але не так навідчепно. Виконав то, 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 то. І в дорозі з каплиці вискакую, перехрещуюся, бо ще не достоїв. Священник ще не встиг поблагословити вже, і з Духом Твоїм відповіли вдома вже. Швидко втікати, швидко вискакувати. Щось відбулося, це дуже небезпечне. Йти до нього, вибудовувати цю вертикаль, сидіти. Ісус Христос говорить, навіть одної години не могли бути зі мною. Сидіти. Святий Ігнатій Лойоли, коли навернувся, не знав, як молитися, то він стояв поставив струнко коло фігури Матері Божої. Це була його молитва. Сиди, будь, Господи, з огляду на Тебе я буду тут сидіти півгодини. Буду старатися думати про Тебе. Як є важливо, оце вертикаль. Тому що горизонталь, вона лише проєктує, як той проектор, те, що є у вертикалі. Моє горизонтальне життя, моя поведінка, моя мова, моя дія, мої плани, моя реакція, моє реагування на все, що відбувається, воно лише проявляє вертикаль. Нехай Дух Святий, котрий приходить, котрий є в своїй церкві, котрий є в нас, які ми є церквою Христовою, тілом Христовим, нехай зміцнює кожного з нас, нехай вибудовує цю глибоку, інтимну єдність з собою, щоб ми сильні Богом могли йти в цей світ і нести світло, яким є воскреслий, присутній, повний милосердя і справедливості добрий Бог, воскреслий Христос. Нехай Його міць зміцнює і спонукає нас у своїй любові, в зростанні в Його любові.